Ом Намах Шивая. Ом. Даж Боже, діти прийшли провідать місце, гору Тотоха. Це я на горі. Ось, писаночки написали. Тут так не все так понятно. Ну, такі символи цікаві. Божу духів роду, во славу народу. Україна, Божа сила, воля духу в кожнім тілі. Україна, ненька мати, можеш всім ти показати силу єдності народу, правду Божу і свободу, силу роду ми примножим, поєднавшись світом Божим. Завершується наша трансформація, яка розпочалася давненько. І от Україна, мати Русь, відроджує свою силу, згадує свої коріння, пробуджується дух, наповнені храми Святовида, народжені боги, діти <clears throat> богів на землі. Пробуджується дух наших <clears throat> чоловіків, <clears throat> наших воїнів, князів, які творять державу, які творять нову систему, матрицю, яка вже будується в тонкому світі, в просторі. Це не вигадки, це підтвердження, бо іде поток, я просто розповідаю. Дивіться, які зміни на Тотосі, лавочки, так трон поставили такий. Бачите, приїжджайте, відчуйте себе хазяїном цієї землі і наповніться відповідальністю за нашу землю. Коли у вас чим більше відповідальності, тим більше вам приходить сили і мудрості, і все, щоб ви творили. Боги творять через нас, благословляють нас. Дуже нам раді тут. Ми з Зоряною прийшли, саме пописали писанки для України, для себе також, на здійснення нашої реалізації. Воно має відбуватись.
В кожній людині, кожна душа приходить сюди, здійснить свою місію, свою мету, свою ціль. І для цього вона прокидається в цій матричній системі, яку створили для нас штучні і продовжують творити штучні боти. І от їх час завершився, бо вони створені були не на вічне життя, а до часу, поки не прокинемося ми. І вони хочуть нам передати і передають володіння, все це. Підтверджую. Боги, яви, прави, нави, слави з нами. Ми в єдності, єднаймося, рода поєдналися. Сорок мільйонів поєдналися в родини, Карпатські схили, Дніпровські кручі, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, ліси, поля і моря, вся наша земля благословенна. І про це митці співають зараз, наповнюючи силою, любов'ю творіння, шактіальною мудрістю Софії. Я не прив'язуюсь до імен, до назв, бо все один поток, все один поток. Я не розділяю, я гармонізую і перероджується старе в нове. Так, як писанка пишеться, дуже цікаве чарівне дійство. Вона спочатку наноситься воском, тоді кожна фарба, як поля тонкі, занурюємо в ці поля. Ось такі вийшли космічні. Космічні – це планети, це Алатир, джерело творіння. Ось чарівна паличка, всі чотири світи, а їх не тільки чотири, у багатовимірному просторі. Їх дуже багато, як отих секторів. <laughs> сорок мільйонів поєдналися в родини. Ну так в пісні співають. сорок мільйонів поєдналися, ну хтось каже сто сорок чотири тисячі, нас значно більше. Бо створені люди також перероджуються, перевтілюються і стають богами. У них є така можливість, якщо вони творять на славу роду, якщо вони хочуть стати богами, творцями і стають ними. Коли твориться на благо людства, тоді створена душа стає Богом.
А коли йде деградація і думки тільки про себе, то і людина може перетворитися на тварину знов. Ну і припинить своє життя, знову переродитися у цьому циклі сансари. Піду на троні посиджу. Залишу поки що все тут. Требу піднесла. Це кристал душі. Це мені подружка моя зробила. Це кристал Андара. Пробуджений простір наповнює силою мої наміри на благо людства. А я йду щаслива по своїй землі рідній, де всі єдині, святій Україні, славу ми підносимо. Слава богиня! Наші предки шанували всіх богів, бо вони бач... і так вони бачили їх прояв. Вони шан... Куди дивишся, те і створюється. Ось взяли, створили таку лавочку, розписали. Бачите як? Сидячи високо, коли ніжки не торкалися землі, відчуйте безтурботність. Ніжки, слава, сила мрій, не торкаються землі, як у дитинстві. Я у Бога в гостях. <laughs> Мої ніжки, я наче дитинка, да? Ой, такий трон. На батьківському троні сижу. <laughs> Зараз запишу вам, покажу його, який він. Ось. Такий гарний. Древо життя, бачите? Файна, гарна. <laughs> Ну, надо ж таке придумали. Клас. Все на благо. Так, я себе запишу. Чи видно, не знаю, мене сонце сліпить. Воно сонечко яке. І пташки співають. Чарівно. Тут чарівно. Місто Голунь, місто сили України. Випромінює у ці дні. Сьогодні повнолуння. Якесь незвичайне повнолуння десятого липня. А дванадцятого по християнському Петра і Павла, і в мене народилася донечка Марія. Мрія, моя мрія. О.
Творимо простір думкою, відчуттям, наміром, словами, діями. Ми щасливі діти на своїй землі. Ми здорові, мудрі, гарні, сильні. Шануємо себе, любимо себе. Кожна душа, дух живе в храмі священному, в тілі, даному від Бога. Тому шануємо себе, шануємо Бога, дбаємо про себе, не вживаємо те, що шкідливе для нас, а дбаємо про себе і робимо тільки краще для себе. Вживаємо гарну їжу, звичайно, працюємо для цього. По мірі, відпочиваючи, по мірі, по силі, не як раби Божі, а як діти. А діти працюють тільки з задоволенням і з насолодою для богів, тобто і для себе, як в сім'ї, як в родині. Відчуваємо нині ми на своїй землі. Духу роду ми примножимо, поєднавшись з світом Божим. Світ прави богів проявляється в наві, у славі, за допомогою наві, бо нав несе розрушення старого, руйнування, і це плотна матерія, яка <clears throat> дає прояв і перетворення на нові, на нові енергії. Також навний світ – це елементалі і всякі духи нижнього світу. Вони абсолютно не треба вважати, що вони темні, якісь злі. Вони служать єдиному Творцю Богу. Шива – Бог Нави. Шива – Бог Абсолюта. Все є абсолют, абсолютна істина. Так, здійснилося. Запишу краєвиди. Так. Лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Буде видно, буде чути, як реве ревучий, могучий Дніпро наш, батько Дніпро. Я бажаю всім, хто хоче жити в парі, поєднатися у парні союзи, творити з любов'ю, Проводить крізь себе енергії любові нового світу, золотого віку. Бо в парі іти легше, коли ми свідомі і проходимо. Кожен працює з собою, не перекладає на іншого, не звинувачує, працює з собою. Якщо не підходить тобі пара, краще залишить її. Має бути любов і єдність. Такі цікаві кола, овали на полях. Це чи хтось там їздив, я не, ще не збирали ж пшеницю. Воно тільки достигає ще. От, стежка життя у майбуття. Творимо Всесвіт з живою владі. Діємо в славі, з мудростю прави, бо проявлений світ правний несе в собі кони, ключі світотворення, живих, живих світів, живого виміру. Це живий простір. Скільки тут квітів. Квітуча земля розквітає, ароматна, благословенна. Матінка наша земля, люблю тебе. Вон Зоряна сидить, шаманить теж. <laughs> Запишу яєчка теж на пам'ять. Зоряна майстриня писанкарства. Це таємне дійство. Не будемо записувати. От. У мене все сакральне проявляється. <laughs> Немає сорому в тому, що йде на благо. З чистим наміром. Кристали. Я знаю, що я під захистом вищих сил. Якщо хтось когось образить, мій, мій світ когось зачепить, ну, вибачайте, якщо у вас погані думки або почуття викликають мої слова, моє відео, то витягується з вас, з глибин вас оце нутро чомусь якесь, якесь таке конфліктне.
яке не приймає щиру любов і намір творити життя краще, ніж воно зараз є. Тобто, якщо ви хочете жити в старому світі, вам все ок, залишайтеся в старому. Я це записую для тих, хто підтримує, кому відкликається те, що прийшло, я ділюся цією радістю. Я могла б не записувати, а зробити все, весь обряд для себе. Але є люди, які надихнуться і які будуть знати, що відбулося сьогодні на Тотосі. От, і е, щось буде як підказка їм. Бо багато хто цікавиться храмом Святовида. Це дуже мощні воїни, які зараз в тонкому вимірі проходять навчання, і вони будуть проявлятися скоро через наших чоловіків. Така собі Запорізька Січ <laughs> у вищих світах. Вона не, не, не за порогами зараз, можна сказати, вищі за порогами в іншому вимірі. І проявляться тут неодмінно. І буде піднесення до гори, буде прояв як на землі, так і на небі, як на небі, так і на землі. От, дякую вам. Така містична містерія відбулася. Далі я продовжую, запис припиняю. На все добре, дякую. Ось ще.